Рада вітати вас на території Таро. Мене звуть Олена. Я хочу в цьому відео подивитися на картах Таро таке питання. Зараз відбувається саміт зустріч Великої Двадцятки в Індонезії, і там зараз відбуваються такі доленосні для України, обговорюються питання. І я вже дивилася відео по цьому саміту джі двадцять. Можете зайти на мій канал, підписатися, буду задоволена, рада новим підписникам, і продивитися це відео про джі двадцять. Так, а в цьому відео хотіла я продивитися зустріч Байдена, Джо Байдена і китайського лідера Сі. Тобто у них була розмова, у них була зустріч вперше в живому форматі. І я думаю, що там дуже багато всього обговорювалося, як і їхніх внутрішніх питань, так і питань стосовно України. Тому нам більше цікаво, що ж таке говорили вони про Україну, які у них думки були, які вони рішення приймали. Ну, тобто подивитися, на як карти нам покажуть, про що ж таки домовлялися і про що говорили стосовно України Джо Байден і Сі. Тому давайте подивимося загальну енергію, яка була загальна енергія розмови, коли мова йшла про Україну. Загальна енергія, який був такий нас, ну, сам темп розмови про Україну, характер розмови, да? Так, Джо Байден і Сі про Україну. Яка була загальна енергія цієї розмови? Чи була, чи буде, ми не знаємо, але тобто загальна енергія цієї, сьогодні п'ятнадцяте, ну, можливо, вже в них і відбулася так зустріч, так, що вже ми можемо подивитися загальна енергія цієї розмови стосовно України. Дивіться, тут було дуже багато інформації. Тут все, все, прямо вся інформація, тобто такого інформативного характеру, такого, знаєте, можливо, ну, багато було такого і позитивного, і негативного в плані того, що, е, е, можливо, якісь, даже якісь і плітки, можливо, якісь ще е, обговорювалися такі Ну, там розвідка, що говорить. Ну, всі були аспекти, інформаційні аспекти обговорювалися. На дні колоди що ми маємо? Ми маємо волю. Тобто ця вся розмова, ці всі от, інформація, балачки, оці всі розмови, а вони були стосовно волі України. Так, ну давайте подивимося ще розмови, що ж ще, про, ну, якому тип характеру розмов, про перші кроки, про вирішення проблем наших. Тут якісь були прислухання одне до одного, тобто якісь зроблені перші кроки, перші дії вже. Щось, можливо, десь там уже обговорилося, що все, отак, перші кроки вже обговорені. Планували, бачите, тобто планування було, вони розмовляли і прямо вирішували. Тут повністю, бачите, як людина дивиться на карту і планує, планує, вирішує, що, як, до чого. В общем, про всі варіанти вони проговорювали про Україну. І про рушівну таку, знаєте, силу. Якась така у них була іменно тема руйнування, що це болить, руйнування в Україні, що не допускають вони такого. Давайте подивимося, що ж вежа, що ж. Так, ну тут, бачите, у них така розмова була приємна, можна ще сказати. Розмова стосовно по Україні, стосовно руйнувань, що треба це завершувати. Прямо так. Це неочікуваний. Наша війна для них була, ну, для того, для того неочікувано. Тобто це башня, це руйнування всіх якоби таких, знаєте, планів і їхніх, і американських, і китайських. Тобто тут сама розмова була стосовно України така, ну, хвороблива, як кажуть, мені хочеться сказати, така руйнівна. Тобто треба це все руйнувати, швидко руйнувати. Ну і бачите, все в перших кроках. Тут, тут і допомога йде, і перші якісь, можливо, бумажки вони підписали у цій розмові. Тут під контролем все ж таки чітко держать. Ну і розуміють, що це буде якось складно, така, знаєте, і ще обтяжуюча, що ну, ця їхня розмова якась вона була така, знаєте, ну, важкого формату такого, болючого, важкого. Ну і вона дуже така затяжна була, затяжна.
Обговорювали всі аспекти по Україні, всі. Все те, що турбувало, я думаю, їх і всі, всі події в Україні обговорювалися. Так, давайте ще глянемо тепер, що я тут. Так, давайте спитаємося, які ж позитивні рішення були прийняті під час цієї розмови. Які ж позитивні рішення були прийняті під час розмови Байдена і Сі в позитивному ключі щодо України? Які позитивні рішення щодо України були прийняті? Так, позитивні рішення. Ну, тут розмови такі емоційні були. Знаєте, всі, кожна сторона контролювала, як кажуть, ситуацію. Обговорили все ж таки перші кроки, як будемо діяти, прислухалися одне до одного. Ну і, звісно, тут вони зрозуміли, що все ж таки треба прикласти, знаєте, таку ем, силу, але силу м, таку, знаєте, через любов, як кажуть. Ну, це карта сила через любов. Тобто така м'яка така сила, да? Потрібно показати тут, як кажуть, сильні такі рішення, сильні дії Україні, і, але ж через такі якесь пом'якшення. Да? І дивіться, на цьому, на дні колоди випала ну, цей десятка жезлів, говорить, що все ж таки розмова була важкою, але вони зрозуміли, що це для них також важко, наш конфлікт, і що потрібно вже його завершувати, тому що десятка жезлів – це ці дії, уже все, прийшли, знаєш, як кажуть, до завершення періоду. Тому по десятки жезлів ми бачимо, що вони все ж таки позитивно вирішили, що цей, ця війна повинна вже завершитися. Все, вони так вирішили. Що ж каже сила, як же ж діяти? Ну, смерть, тобто тут все, зміни, тут потрібні зміни. Вони вирішили, що все в Україні потрібно ставити крапку. І, господі, і вернуть все так, як було. Все так, як було.
Але це довга така буде історія, як кажуть, якось треба все ж таки, знаєш, ситуацію перевернути. Якось вона така переверну, перевернута у них вийшла. Тобто повинно вернути, повернути все стосовно карти смерть. Тобто це йдуть зміни, трансформація, такі серйозні зміни для України. Тобто вони вирішили, що потрібні серйозні зміни, щоб було все так, як раніше, і щоб це все якось не дуже затягувалось, можливо, так, тому що воно вже дуже затягнулося. Для них це не потрібно її перевертати вже, тобто цю ситуацію потрібно перевертати вже так, якби в правильне русло. І вирішили, що якось підтримка буде трьохстороння, що тут буде і Китай, і Україна, і США. Ну, приємні новини якісь, приємні розмови, ну і воля, все було про волю. Тому я думаю, що з цих карт я зрозуміла, що все ж таки вирішили в позитивному цьому, що потрібно завершувати цю війну. Завершувати, але тут буде, знаєте, так. І я думаю, що це буде по повішеному, тобто це переворот ситуації, тобто це не по кордони двадцять четвертого, а повністю цілісність України по кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тому давайте ще подивимося таке питання згідно цього прогнозу. Яке ж ставлення, відношення усі до України? Як всі відносяться до України? Зараз ми подивимося. Тому що Джо Байден, ми знаємо, як він все для України робить, він допомагає, він наш партнер, і ми йому щиро вдячні за це. Ну, звісно, там є і свої, можливо, інтереси, звісно ж, але ж, тобто він за Україну, ну, щоб нам було, щоб ми швидше прийшли до перемоги. Тому подивимося Сі, яке відношення до України у нього. Яке відношення усі до України? Бачите, тут двояке, тут двойне дно. Він якось залежить від двох сторін. В нього, знаєте, є така якась спокуса і, і нашим, і вашим, отак мені хочеться сказати. Давайте подивимося. Дивіться, в нього страх є, в нього страх. Він якось цю, ситу, цю ситуацію в Україні, ну, війну, він якось, знаєте, так, в нього двояке відношення.
Ну, він більше, знаєте, тримається за своє, за свої інтереси. Він, ну так, все те, що в нього є, він тримає при собі. Захищає свої інтереси. Тобто йому якось Україна, він, знаєте, так, чимось і трішки, і не трішки. Тобто тут якась іде залежність. І, скоріше всього, що він би так, можливо, б і не трогав то наше питання, там, скоріше всього, впливає на нього хтось. На його рішення впливають. Можливо, Байден впливає. Тому він чомусь більше відстоює своє, тримається за своє, бачите, оборона свого, свого. Ну, так, знаєте, все ж таки егоїстично, мені кажеться, що егоїстично він відноситься до нашої держави, до України, бачите? По типу такого, що добре, все добре, да, я тільки за, але мною керують, мною керують. А мені головне зберегти своє, зберегти своє, відстояти своє. Тому що він уже пройшов, як кажуть, багато шлях, великий шлях. І тому він розуміє, що йому потрібно своє відстоювати. Тому це проявляється як егоїзм. Тобто він більше за своє стосовно України. Бачите, свої інтереси. Тобто він задоволений більше про свій, своє задоволення, про своє задоволення. Ой. А, якось, але ж, знаєте, все одно тут йде якась допомога, допомога і Україні. Тобто тут, тому що він залежний по дияволу, він керується іншими. Тому йому приходиться, так, знаєте, ну, якоби почати. Він, ну, починає якось в цей процес входити і допомагати. Тобто стосовно якоїсь інформації. Тобто інформацію він вже отримав і якось вже в нього буде, бачите, допомога все ж таки йде до України, але він якось такий важкий, такий, така важка у нього позиція стосовно України. Довга така, він все прораховує, знаєте, якась збір інформації поки що в нього йде, але допомога буде. Буде, але вона така, знаєте, ну така ґрунтовна і е, вагома, але така повільна, повільна. Ну, в принципі, в мене все.
Але він, бачите, і ще й залежить і від Путіна. Ну там, туди, в, то, в ті края. Чим залежить? Ну, тут ще він і туди, і туди, бачите, і туди, і туди. Розмови, ще в нього спілкування він є. Але, бачите, таке, воно в нього з Росією зараз чомусь на ножах таким. На ножах. Чому? Планують, щось планує він, що планує? Шанс якийсь, якась, можливо, допомога також, можливо, якісь ресурси, ну, хтось, можливо, просить. Але він, знаєш як, і вашим, і нашим, бачите? Тобто він і туди, і туди. Немає чіткої позиції в нього. Але ним хтось керує, ним хтось керує. Якась є домовленість, можливо, з Росією, там у них договори є стосовно чогось там. І він і туди, і туди, і туди, і туди. Тобто отак. Так, ну давайте ще глянемо одне таке питання. На які результати очікувати Україні від цієї розмови? На які результати очікувати Україні від розмови Байдена і Сі? На які результати очікувати Україні? Карта Сонця на благополуччя, на успіх, на перемогу. Тобто тут іде на безпеку ще, на, без, на безпечність, на сонечко, на тепло. Ну, тобто на все саме найкраще. Тут сонце – це дуже гарна карта. І бачите, на дні колоди ми бачимо це шанс на збереження, на збереження, тобто на, знаєте, як нам дадуть такий шанс все тут. Під цим, під цим пентаклем, ну тут хлібина, бачите, в українській колоді тут така хлібина, нам дають вони рука одного, рука іншого допомогу конкретну таку, така шанс на допомогу. Все ж таки і сонечко на дні колоди. Ну, в принципі, будуть у них домовленості, будуть у них домовленості якісь по Україні. Ну і завершення, все ж таки, бачите, я тут повитягувала дуже багато карт. Дивіться, по дияволу вони, тобто тут іде залежність, тут вони, ну, не мають, вони мають право допомогти. Ну, тут, на які результати? Тут, як би вони туди-сюди не розривалися, хто б їх не спокушав, які б їх би, як би не зривали їхні плани, там Росія якби не тянула там свої якісь вішки, вони тут ідуть на допомогу війні, на допомогу війні, Домовляються, домовляються, розмови в них ідуть, ну, стосовно збереження, бач, цілісності, збереження цілісності України. З кінечний резу-, ну, вже все, результат вже движеться до кінця, але це правосуддя, це е, законний такий, знаєте, прям, прям право чи закон на право, на то, що по закону повинно це все закінчитися вже, просто закінчитися. І карта Україна, бачите, випала. Все. Тут тільки сонце, Україна. Тому чекаємо на такі результати від їхньої розмови. Я думаю, що все ж таки ключовим, переломним періодом, можна ще сказати, була ця зустріч. <coughs> Я вибачаюся, ця зустріч і ця розмова. І після п'ятнадцятого, шістнадцятого в нас почнуть змінюватися події, ми будемо всі слідкувати. Залишилося ще трішечки до нашої перемоги, тому всім терпіння, сили, миру, натхнення, віри. І віримо в наші Збройні Сили України, ми молимося на них кожен день і вдячні їм за те, що вони мужньо нас захищають, попри всі розмови, попри всі домовленості, які є на вищому рівні, але Збройні Сили України наші герої. Тому слава Україні, героям слава! Я вдячна, що ви були в цьому відео зі мною, вдячна за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі. Це допоможе розвитку моєму каналу. А ще під відео буде посилання на мій телеграм-канал, де більше прогнозів, де більше якихось розмов стосовно обстрілів міст і всього такого подібного. Тому приєднуйтеся туди, я запрошую, буду рада бачити вас всіх там. До зустрічей, на все добре, до побачення.